Добренький вечір. Гляньте, кого я дочекалася. Це моя золотенька внучка. Друга залишилась в хаті, а дочка, <laughs> я її привела сюди. Рви. Так бери його двома ручками.
Можна?
Отако, опа, рви другого, це буде Анічки. І взаді є третій, це буде для мами вашої. Глянь, каже Ірочка, що це таке? Отут, Ір.
Тут.
Отут, о, бачила?
Ого, такий здоровий.
Ну. І це, слухайте, це таке задоволення вирощувати. І щоб... О, гляньте. <laughs> Це вони з Німеччини приїхали.
Вже хочу попробувати.
Отакі от. Я ж літом їла, а це новий саджанець. Виростила і зразу казала, що буде. Ну, як Таня приїде, то мала, щоб вам трьом віддати. Отаке. Бачиш, які в мене інжирів.
Угу. Інжир то ще має поспіть, да?
Да, отут у мене все пепіно, Ірочка, стоїть. Оце молоденьке, от тут другий сорт. Це давай закриємо. Тут ще є збоку теж один, але він не спілий, бачиш, зелений. Хай поспіває. Це вже мені треба їх буде переносити всі в хату. Ну, не в хату, у літню кухню, думаю. Дай таке. <laughs>
Клас. Будемо зараз пробувати.
Да, попробуєш і скажеш. Я далі запишу відео далі.
Добре. Добре.
Раз ми в теплиці, зараз ми ще й нарвемо їм при фонарику. Бачите, світло є. Е, при фонарику нарвемо редиски. Гляньте, ну яка гарнюсінька. О, це вони повезуть у Львів. Вони вже зараз їдуть у Львів. Та я, Таня там. От, вона приїде в вівторок, а дівчата там остануться. Гляньте, яка редиска, дивіться, ну. Ір, бачиш, яка красотучка. Так. Рву всю квадрат, потім переберемо, бо не дуже добре видно. Ой, гляньте, яка красота. Так. Ще, мабуть, ніхто в теплиці вночі не рвав нічого. Отут які гарненькі. Раз, два, три. Бачите? Ой, якусь маленьку вирвала. Ну нічого, зараз ми переберемо. Іра це для вас держала. Клас. Каже Іра, кожен раз у вас, як ти сказала, якийсь ексклюзивчик.
Ексклюзивчик, да.
Я люблю все новеньке.
Ананаси будуть рости з манго.
Що кажеш?
Скоро ананаси з манго у вас тут будуть рости.
Ананаси ж ростуть, і банани ростуть. Даже в кімнаті банани вирощують по двадцять два кілограми гілка.
Ого.
То це ще все впереді. Добренько, ми йдемо.